Такий подаруночок патріотично запакований. Зараз подивимося, що тут є.
О, це те, що ти, Ілонка, хотіла на другий поверх.
Да, щоб е, цей не прибирати.
Де, де ножниці? І подарували мені помічник до хати, пилосос, який бігає, сам заряджається, розумний. Коротше, у нас у хаті вже буде пилосос, робот-пилосос, який сам бігає і шукає роботу.
Телефона можна.
Це буде мені помічник. Це те, що мені треба. Розпаковую, а тут, що, слухайте, дуже багато пакувань. Не можна добратися, де ті ножнички до, до цього. Що це таке цікаве? Поділено на дві упаковочки. Так. Дивимося, дивимося, що це таке. Ага, дівчата, це посуда. Це посуда, ось так вона дуже гарна посуда. Дивіться, який заварювати чайничок такий. Гарний, стильний, такий дуже гарний. І щось тут ще є. А це подаруночок від моїх хлопців. Да, Сашуля?
Да.
Вибирали мамі, мамі таку класну сумочку. Купили бренду мамі сумочку, дуже гарна, стильна. Ось так вони вибирали, ходили, що збирали гроші, напевно, не доїдали. Дуже дякую вам за такий класний подарунок. Дуже гарно, подивіться, яка гарна, ніжна просто, ну, дуже гарна.